Теми дня в етері ТВА зазвичай о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. Тож про ситуацію на фронті, як на Буковині запобігають корупції та нераціональному використанню коштів, про відкриття нових локацій для відпочинку у Чернівцях, про ці та інші головні події п'ятниці сімнадцятого листопада вже готові розповісти журналісти ТВА. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот тридцять друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом противник завдав дванадцять ракетних та сорок сім авіаційних ударів. Здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Підрозділам Збройних сил України вдалося вибити російських окупантів з зайнятих ними позицій на лівому березі Дніпра та закріпитись там. У російських окупантів почалися проблеми в результаті великих втрат. Вони вимушені перекидати підрозділи з інших напрямків. Також значні втрати окупаційних сил зумовлені тим, що вони намагаються вибити наших воїнів із займаних позицій на лівому березі Дніпра. Зокрема, майже щодня ворог здійснює від чотирьох до десяти таких спроб.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Путін прагне капітуляції не лише України, а й всього вільного світу, включно з Об'єднаним Королівством. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в ефірі британського радіо ел бі сі.
So, because Putin, he's not alone. He's one of the members of the axis of evil, like Iran, like North Korea, and Big Brother.
Адже Путін не один, зазначив Арсеній Яценюк. Путін – частина осі зла, як то Іран, Північна Корея та Великий брат Китай.
Big Brother like China.
Тож ми маємо бути дуже обережними і реалістичними щодо того, що відбувається в світі.
Uh, so we have we have to be very prudent, cautious, and realistic about what is happening in the world. Uh, I can reiterate that this is the fight of uh, uh, democracy against totalitarian regimes. And uh, we are not allowed uh, to get any kind of fatigue. You know that people will usually complain about fatigue, and you know the best way uh, to fight fatigue? Get moving.
Coffee.
Fight like, no, get moving.
Get moving.
Fight like hell.
Yeah, get moving. All right, fight like hell. And you would say that if um, Ukraine is forced into some kind of uh, frozen conflict peace deal with Russia, then the Russians will turn next to what the Baltic states, Poland, and it will keep going.
Uh, this would be a complete disaster. You know, any kind of frozen conflict. Uh, Russians already managed to, fro- to freeze this conflict a decade uh, ago, starting from two thousand fourteen. But the thing is that they will never stop. The ultimate goal of Putin is to resurrect the Soviet Union. And he's very clear about this. He wants to have new sphere of influence. He wants to get new Cold War. Uh, uh, he wants to control the part of the world.
Yeah.
And uh, we, we have to realize this.
No.
And it's, it's simple as it is.
Of course.
And he's very vocal about this.
Аби запобігти корупції та нераціональному використанню коштів, на Буковині створили групу для моніторингу закупівель. До її складу увійшли представники різноманітних правоохоронних структур. Детальніше про діяльність групи та її ефективність з початку роботи у нашому краї розповідаємо уже за мить. Раціональне використання коштів і протидія корупції – основні принципи формування державного бюджету.
Одна з основних, яка саме найперше ми звернули увагу, це була закупівля.
На Буковині почала діяти робоча група, що перевіряє прозорість закупівель. Їх уряд створив при кожній ОВА в Україні. До її складу увійшли правоохоронці, юристи та представники БЕБу. А очолив групу заступник голови Чернівецької ОВА Руслан Домніцак.
Група, яка здійснює і націлена на моніторинг здійснення закупівель всіх, що стосується нашої області, на рівні О Т Г, на рівні всіх комунальних закладів, на рівні всіх коштів, які виділяються централізовано державою в рамках програми відновлення. Це основна задача для того, щоб ми розуміли, щоб в цьому напрямку ні в якому разі не можна було побачити зловживань, корупції або ще якихось посягань на те, щоб нераціонально використовувалися державні кошти.
Зокрема, з початку року правоохоронним органам вдалося запобігти ризику у втраті майже двохсот мільйонів гривень у нашій області. І саме для того, щоб покращити цю роботу, створена і робоча група, яка продовжить моніторити тендерні закупівлі в громадах та фінансову діяльність комунальних установ.
Одна з основних, яка саме найперше ми звернули увагу, це була закупівля з метою проведення ремонтних робіт по укриттю. Це прямі кошти від державної субвенції по відновленню. Це Хотинське О Т Г здійснювало. Там була допущена помилка, просто технічна помилка, але яка могла призвести до можливих порушень тендерних закупівель. От, ми її упередили, це вісім цілих шість десятих мільйона, це одна з найперших буквально на другий день після створення робочої групи і початку моніторингу Закупівель у нас по, на рівні нашої області.
Працюватиме ж комісія на постійній основі, каже начальник Чернівецької О В А.
Ми розуміємо, що в наступному році ми входимо з деяким дефіцитом бюджету, і нам потрібно максимально раціонально використовувати гроші для того, щоб наша область пройшла наступний рік, зимовий період, і далі працювала активно над розвитком і розбудовою нашої області.
Основним акцентом буде контроль за прозорістю закупівель, які будуть здійснюватися у Чернівецькій області. А за виявлення корупції чи нераціонального використання коштів відповідальність нестимуть відповідно до закону України. Зокрема, група моніторитиме і роботу чиновників та посадовців. Йдеться і про військово-лікарську комісію, зауважує губернатор, а саме про зловживання у цьому напрямку, де людям безпідставно надають можливість ухилятися від військової служби.
Сьогодні це є достатньо така чутлива тема, при тому, що наша країна знаходиться в війні, наші хлопці гинуть і захищають батьківщину. Тому ми в жодному разі не будемо, не дамо можливості зараз певним людям здійснювати такі корупційні діяння і надавати можливість комусь ухилятися від мобілізації або якось зловживати в цьому питанні.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня ТВА. Вони з'явилися на цей світ неочікувано рано, але як справжні бійці подолали всі труднощі, аби їх матері могли забрати своїх крихіток додому. сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. Святкували і в Чернівцях. Всі деталі далі у сюжеті.
Такі тендітні та беззахисні, але сильні духом та з великою жагою до життя. сімнадцятого листопада відзначають Міжнародний день передчасно народжених дітей. Його мета – привернути увагу суспільства до проблем, зокрема, недоношеної вагітності, медичного супроводу таких немовлят, а також підтримати батьків крихіток. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі кількість передчасно народжених дітей сягає семи відсотків. Медичний директор Ілля Кошурба каже, що кожна така дитина потребує постійної уваги та надсучасного догляду.
Взагалі неонатологія, особливо що стосується передчасно народжених дітей, це високотехнологічна е, наука, яка потребує дуже великих вкладень і фінансових вкладень. Це високотехнологічне обладнання, це дуже дороговартісне е, препарати, які використовуються для їх виходжування. Це що стосується перших хвилин життя дитини і до моменту стабілізації. А надалі це розвиток дитини, це контроль розвитку, реабілітаційні заходи такої категорії дітей, які потребують.
Кожного дня за життя немовлят борються лікарі та медичний персонал. Саме завдяки їх невтомній праці малюки якнайшвидше можуть потрапити додому.
Недоношена дитина, вона частіше всього народжується незрілою і не готовою жити з нами, як я казав.
У неї є дихальні розлади, які патогномонічні для маленького терміну гестації, які лікуються відповідною респіраторною підтримкою, замісною терапією сурфактантами, а це великі витрати, дійсно. Це високі технології витрати, підтримуючи парентеральне живлення, тому що недоношені діти, вони не здатні багато толерувати того ж самого молочка їжі. Тобто їхній шлунково-кишковий тракт не готовий жити з нами. Наше завдання – підтримати ті органи і системи, які з нами.
Денис Колюбакін наголошує, найголовніше, аби малюки відчували батьківську любов, адже це додає їм наснаги та допомагає якнайшвидше адаптуватися до життя у нашому світі.
Саме материнське кохання, батьківське кохання спасає їхніх дітлахів. Незважаючи на війну, на знаходження в неонатальній реанімації, наша задача затягнути батьків сюди і активно внедрити в процес лікування і вихажування. Как би, звичайно, как би, що батьки виходять під час маніпуляції, весь вільний інший час вони проводять біля своїх дітлахів.
Світлана Мельничук народила свою донечку чотирнадцятого листопада на тридцять шостому тижні вагітності. Зараз крихітка перебуває у відділенні інтенсивної терапії новонароджених.
Дуже важко було це сприйняти, це пережити. Шок був просто. Бо тому що ще дві неділі я повинна була її ще, ну, ми мали ще ходити. Ну, так, таке сталося, що треба екстрений цей кесарево сказали, бо тому що у дитинки стало дуже швидко погано.
А ось сину Марії Тимчук Богдану вже три роки. Народився він з вагою п'ятсот вісімдесят грамів. Жінка з болем згадує той час, адже лікарі з усіх сил боролися за життя малюка.
Було дуже важко, тому що я не була обізнана в цьому питанні, я взагалі не розуміла, що відбувається, чому це сталося саме з нами, і як взагалі далі буде. Тим паче, що, ну, якщо чесно, то шансів у нас майже не було. Але, слава Богу, дякуємо лікарям і маємо такого чудового хлопчика.
А це Юлія Піцик народила сина на двадцять восьмому тижні вагітності. З того часу минуло вже вісім років, і зараз хлопчик навчається вже у другому класі.
Перші дні взагалі було дуже складно, коли побачила дитину, вона була дуже малесенька, ну, взагалі була паніка. Ну, скажімо, перші три дні давали ліки, давали заспокійливі, тому що було дуже важко це все сприйняти, зрозуміти. Давали ліки, ставили в кювез, пояснювали, що можливі різні, скажімо так, ситуації, що дитина може вижити, може не вижити. Ми були до цього готові, але вірили, трималися, надіялися і, слава Богу, все закінчилося позитивно.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Нове освітлення, доріжки та зелена зона. У Чернівцях нарешті відкрили сквер Дня вишиванки, що на Соборній площі. Його родзинка – освітлення. По всій території розташовані ліхтарі з орнаментами вишиванки кожного регіону.
Ми його відтворили в такій формі, як він ще був за австро-угорський період. Тобто всі всі і доріжки, ці всі входи, вони були раніше так. І ми, ми намагалися зробити його Відтворити його автентичність. Ви, ви, ви будете за, зараз бачити, ми його зробили в європейському стилі, у сучасному. Я вважаю, що воно буде пасувати на, на нашому місту і нашому центру.
Також тут встановили нові лавиці, плитку, облаштували дитячий майданчик, зелену зону, місце для велосипедів та навіть велодоріжку. А ще у планах встановити у сквері пам'ятник композитору Володимиру Івасюку. Горів автомобіль, будинок та господарська будівля. Протягом доби на Буковині трапилися три пожежі. Одна з них виникла у місті Кіцмань, де загорівся автомобіль. Ще одне займання виникло в житловому будинку в місті Сторожинець. Власників вдома не було, тому полум'я помітили сусіди. На той час вогонь охопив площу сорок квадратних метрів. Унаслідок пожежі частково знищено перекриття будинку, меблі та домашні речі. Того ж дня, шістнадцятого листопада, через коротке замкнення займання виникло у господарській будівлі у селі Чуньків Чернівецького району. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі шістдесят квадратних метрів. Вогонь знищив покриття, перекриття будівлі та сіно на горищі. На Буковині трапилися три дорожньо-транспортні пригоди. Є потерпілі. Так, одне Д Т П сталося у селі Витилівка. двадцятидев'ятирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спринтер» наїхав на сорокатрирічного мешканця міста Кіцмань. Інша аварія трапилася у Чернівцях. двадцятиоднорічний водій автомобіля «Шкода» збив десятирічного місцевого жителя. Ще одна автопригода сталася у Вижниці. Там сорокавосьмирічний водій «Фольксваген» не впорався з керуванням та наїхав на вісімдесятисемирічного місцевого жителя. Усіх потерпілих доправили до медичного закладу. На Буковині Служба безпеки України заблокувала ще один протиправний канал незаконного виїзду українських громадян призовного віку за кордон. За даними правоохоронців, організував оборудку чернівецький підприємець, який займається пасажирськими перевезеннями.
Організував цю схему підприємець із Чернівців, який займається пасажирськими перевезеннями, щоби виглядати перед клієнтами важливою персоною і переконати їх в успішності операції. Зловмисник називався радником голови комітету з питань запобігання корупції в підрозділах зе ес у однієї з громадських організацій. Свої послуги оцінював у шість з половиною тисяч доларів США з особи. Проте оперативники ес бе у викрили злочинну оборудку. Фейкового антикорупціонера затримали поблизу україно-молдовського кордону, куди він перевозив ухилянтів.
Розслідування триває для встановлення всіх обставин і причетних до злочину осіб. Намагалися незаконно переправити до Румунії тютюнові вироби. Буковинські охоронці державного рубежу викрили дві групи контрабандистів. Так, одних пачкарів виявили прикордонники відділу Красноїльськ. З їхньою появою невідомі особи покинули свої ноші та вдалися навтьоки. Не зупинили правопорушників навіть попереджувальні постріли.
За аналогічних обставин прикордонники відділу Селятин припинили ще одну спробу незаконного переміщення сигарет. Для припинення правопорушення охоронці кордону також були змушені зробити попереджувальні постріли. У підсумку контрабандисти втратили сім тисяч пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку України. За попередньою оцінкою, вартість вилученого тютюну складає понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Вимагав хабар від пораненого військовослужбовця. Служба безпеки України викрила у Чернівцях заступника генерального директора обласної лікарні швидкої медичної допомоги і водночас голову військово-лікарської комісії цього медичного закладу на вимагання неправомірної вигоди від бійця за призначення йому інвалідності.
До посадовця звернувся військовослужбовець Збройних сил України за консультацією щодо переліку необхідних документів для призначення групи інвалідності після отримання в зоні бойових дій поранення. Чиновник чоловіка проконсультував і не лише щодо всіх необхідних процедур та довідок, а також і щодо суми, необхідної для позитивного рішення МСЕК. Ціна питання становила п'ятсот доларів США. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому під час отримання хабаря просто у власному робочому кабінеті.
Такими події п'ятниці сімнадцятого листопада побачили журналісти ТВА. Тож я з вами прощаюся. Бажаю цікавих та насичених гарними подіями вихідних. На все добре.